Не рідше одного разу на квартал очільник Трускавця зустрічається з журналістами. Цього разу у доброму гуморі спілкувався з пресою півтори години. За цей час розказав і про господарку міста, і про плани, і про перспективи. Зокрема, чимало запитували Руслана Козира про курортне наповнення. Як підтвердження того, що місто має чим пишатися, міський голова нагадує про визнання нашого міста на європейському рівні. А саме те, що місто отримало високу нагороду рік тому – диплом Ради Європи. Та й відпочивальника Трускавцю не бракує.
Відпочивальників, динаміка відпочивальників у нас є позитивна. За останніх п'ять місяців ми спостерігаємо ріст по, віднош... по порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком. Маю е, такі хороші очікування на наступне півріччя і на цей е, сезон. На жаль, можу констатувати, що ми втратили через політичну ситуацію, військові дії е, сегмент ринку зі Сходу. Це однозначно, і я думаю, що це безповоротно на якихось найближчих десять-двадцять років. Сьогодні ми маємо великі перестороги приїзду до нас західних відпочивальників, тому що теж дуже активно на це впливає телебачення, яке вони дивляться в себе в країнах. І е, лишається нам дуже важливий потужний сегмент – це е, вітчизняний курортник, відпочивальник, той, хто потребує оздоровлення або просто е, якоїсь, якогось релаксу. От, до цього наше місто надається, воно абсолютно відповідає сьогодні стандартам. Якщо ми беремо по кількості відпочивальників, то ми маємо ріст. Ми маємо ріст, хорошу динаміку. Але сьогодні, ну, цього явно є замало, враховуючи те, що ринок він звузився. От, і інформації треба набагато більше. Але ми є тут обмежені в ресурсі. І навіть скажу вам так, що сьогодні, от є знято на е, відео, навіть є інформація, е, кілька місяців тому на сесії встає один тут е, цей, як його, активіст і каже, а на що нам гроші виділяти на промоцію міста? Та от футбольний клуб місцевий, то є промоція міста. Розумієте? Ну що я маю ще сказати на це? Яким, до кого я маю апелювати?
Відпочивальник – це пріоритет, та й трускавчанин не менш важливий. Тому у місті все робиться для того, аби жити було мешканцям комфортно, додає Руслан Козир. Так чимало зусиль прикладається до того, аби трускавчани не відчували проблем з водопостачанням, а саме підключили до центрального водопостачання і питне озеро, та й ведуть боротьбу за справедливі тарифи з Дрогобицьким водоканалом.
Тариф має взагалі е, мати інвестиційну складову, тобто ту частку доходів, яка би дала можливість їм вкладати в розвиток інфраструктури. Дрогобич сьогодні, сьогодні, на мою думку, має занижений тариф. І його чекає м, В недалекому майбутньому підвищення тарифів для населення і для всіх споживачів. От. Просто це сьогодні є політична гра. Політична гра. Панове, нам треба перестати гратися в політику. Нам треба займатися життям людей. Нема нічого іншого. Сьогодні люди оцінюють реальні справи. А те, що там вони кричать, що ми так будемо чи не так, ну це час їм недовгий. Все одно треба всіх виводити на чисту воду. Що стосується діяльності Трускавецького водоканалу, як і будь-якого іншого підприємства, то я вам скажу, що я не є прихильником сьогодні дуже великих і роздутих штатів.
Цікавило журналістів і те, як міський голова оцінює свою роботу на посаді голови, на що відповів, що хай його роботу оцінює сама громада. Та й зрештою передвиборча програма, з якою Руслан Козир ішов на вибори, є у вільному доступі, тому журналісти можуть самостійно все проаналізувати. І додав, що коли прийшов на посаду ще у дві тисячі десятому році, то спочатку був дуже здивований від того, як таке місто можна було довести до ручки, адже у спадок отримав масу боргів і арештованого майна.
В кінці дві тисячі десятого року, коли мене громада обрала міським головою, я вступив на свою посаду, я десь ну, кілька місяців був в такому шоці. От. Тому що я не міг збагнути, як можна таке місто довести до ручки, до банкрутства. От. Стояли тут шістсот чоловік і кричали «давай зарплату». З ка пе «Наше місто». Я почав аналізувати ситуацію, чому так відбувається. Виявляється, що там люди навіть зі Львова до нас їздили на роботу двірники. Можете собі уявити, так? От. Виявляється, що сім місяців людям не платили зарплату. На перше нуль перше дві тисячі одинадцятого року комунальне підприємство «Наше місто» мало непокритого е, збитку двадцять п'ять мільйонів. десять мільйонів боргів за газ. Ну там катастрофа була повна. Я почав аналізувати, як же воно працює. А виявляється, що це підприємство не працює для людей, а працює для окремих осіб. І була запропонована схема реорганізації комунальної господарки міста. Сьогодні ми маємо, якщо порахувати видатки на комунальну сферу, то в нас е, всього працює в комунальній сфері е, в чотирьох підприємствах, ну, трошки більше як триста чоловік, без водоканалу. Але послуг ми надаємо сьогодні в три-чотири рази більше і робіт здійснюємо, ніж до того. Оце є ефективність. Те саме стосується водоканалу. Я три роки боровся за те, щоб внести зміни в статут, щоб призначити свого представника. Але всі кроки в нас, на жаль, розумієте, якщо ти хочеш щось зробити, вони впираються в одну складову, політичну. Кажуть, що це політичні репресії. Або якесь там переслідування, або ще щось. Панове, тут є чиста економіка. Ми рахуємо гроші, більше нічого.
Що ж до планів, то їх багато, запевнив Руслан Козир. Серед задумів створити акватериторію у Трускавці, а ще зробити якомога більше пішохідних зон у місті. Адже така практика поширена в Європі і до такого прагнуть і в нашому місті.
Але планую. Взагалі ми, панове, розумієте, як місто-курорт маємо чимось вирізнятися. І маємо розуміти, що місто живе за рахунок відпочивальника. Є відпочивальник, всі тішаться. Нема відпочивальника, всі ходять тут, бігають і розказують. Скажіть, будь ласка, чим ми можемо того відпочивальника в місті втримати? Якщо він приїжджає сюди, тут йому під носом шастають машини, автобуси і так далі. Ну, слимаки це не ми їх завезли. Е, але приїжджає людина на відпочинок. От давайте кожен на собі е, так, спроєктує ці речі. Приїжджаєте ви на відпочинок. Ви що, хочете їздити, панове, на машині чи на автобусі? Та ні, ви хочете ходити пішки. Тому що на машині ви поїздите у великому місті, у Львові, в Дніпропетровську, в Києві, там без машини не обійтися. А тут людина хоче подихати, хоче порухатися. Розумієте? Відчути оце повітря, дістати насолоду. І тому ми, як громадяни, в першу чергу маємо розуміти, які є пріоритети в розвитку курорту, на кого ми маємо орієнтуватися. А орієнтуватися ми маємо в першу чергу на відпочивальника, на його запити. Що треба ще зробити, щоб він хотів до нас приїхати. І тому, власне, курорт має вирізнятися від інших територій. І мене деколи дивує позиція наших, ну, корінних трускавчан, які розказують, що о, там ви бачите. А в мене завжди постає запитання, панове, а де ви були, що ви можете сказати, що десь не так? Всі курорти Європи мають дуже жорсткі обмеження в центральних частинах міста. Це все є пішохідні зони.
До того ж, міський голова зазначає, що для ініціативних громадян двері міської ради завжди відкриті. Це стосується тих, які готові брати на себе відповідальність, скажімо, бути головами О С Б Б чи управителями будинків, або ж просто хтось хоче поскаржити, що на тій чи іншій вулиці неналежно прибирають.